Триває ефір передачі «Полудень». Завтра, 18 травня, в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. І 80-й річниці депортації кримських татар присвячено виставку «Крим. Погляд у минуле», яка вчора відкрилася в літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського. Про цю виставку, а також про відзначення Міжнародного дня музеїв, теж 18 травня, говоримо сьогодні в ефірі. Наші гості Дмитро Мельниченко, директор літературно-меморіального музею-заповідника Михайла Коцюбинського, та його заступниця Наталія Коцюбинська. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
На початку давайте поговоримо про виставку «Крим. Погляд у минуле», що вона собою являє.
Це надзвичайно цікава виставка. Виставка, по-перше, створена на основі нашої фондової колекції музею. Взагалі, Михайло Коцюбинський доволі тісні мав зв'язки з Кримом, про це ми детальніше поговоримо трошки пізніше. І ось коли він приїздив додому на початку ХХ століття, взагалі було модно збирати листівки за різними видами тих місць, де бував. І Михайло Коцюбинський привозив багато таких листівок додому. Значна частина їх збереглася і є у нашій фондовій колекції. І ось на основі цих листівок з краєвидами Криму початку ХХ століття, кінця ХІХ століття є деякі листівки, і створена наша експозиція.
Тобто, чи можна сказати, що це колекція, що він був колекціонером цих листів?
Звичайно, звичайно, у Коцюбинського не лише є листівки з видами Криму, а і капрі, і європейські види. Ми колись вже робили подібні виставки з іншими видами, не з кримськими, а цього року якраз зробили саме кримську тематику.
Яка є унікальність у цьому?
Ну, по-перше, <clears throat> вони цікаві уже тим, що ми бачимо Крим, який був в кінці 19-го, на початку 20-го століття, а Коцюбинський в одному зі своїх листів писав, що він потрапив у Крим, справжнє татарське царство без жодного впливу Московщини. І ось ми якраз оце татарське царство і бачимо фактично на цих старовинних листівках, тому що там є види тих містечок, маленьких сіл, які вже на сьогоднішній день абсолютно видозмінені, а на тих листівках ми можемо бачити, якими вони були понад сотню років тому назад. Також є типи кримських татарів, тобто це такий, знаєте, національний колорит, теж надзвичайно цікаво і пізнавально.
Чи можна буде подивитися виставку без екскурсії, просто чи все буде зрозуміло з листів?
Теоретично можна, але, звичайно, краще на цю виставку брати екскурсійний супровід, тому що Ми ж пояснюємо, чому ця листівка тут висить, як вона зв'язана з Коцюбинським, чи з його з родиною, чи ще щось. Тобто це більше цікавіше буде з екскурсією. Але, безумовно, можна прийти самим, подивитися, хоча б зануритися в ту атмосферу Криму понад столітньої давнини.
Тут би я додав, що це залежить від того, який вид мистецтва ви хочете побачити. Якщо просто зазирнути, насолодитися власне атмосферою, очима візуально, то дійсно можна прийти, просто подивитися як вид мистецтва візуального. Але якщо ви хочете ще інформативне доповнення, тоді дійсно буде цікавіше з екскурсоводом. А можна прийти двічі і спробувати, що буде вам більше до душі, один варіант чи інший.
Скільки експонатів всього у цій виставці?
Та понад сотню.
100 листівок, які ви розмістите, так, і можна буде
Так. Вони вже розміщені.
Вже розміщені, да.
розмістити.
<laughs>
Вже перші наші глядачі приходили, дивилися, і далі ми теж запрошуємо дивитися. Да, вони ж збільшені за форматом, це в нашому виставковому залі, на весь достатньо великий зал виставка, тому є на що подивитися.
Це листівки, які з одного боку тільки, ну, там, де зображення, чи вони підписані ще?
Ні, це листівки тільки з одного боку, не підписані.
Тобто їх ніхто не надсилав, вони просто як частина колекції, яка була куплена.
Ні. Так.
Які краєвиди там зображено?
Південний берег Криму, Алупка, Алушта, Гурзуф, Кекнеїз, Сімеїз, Коктебель, ну, тобто, власне кажучи, Ялта, ті міста, де бував Михайло Коцюбинський.
Тобто це малюнки самі по собі?
Ні, ні, це не малюнки, це фото.
Ні. Це фотографії?
Це фото, і що цікаво, що значна частина цих листівок уже в кольорі на початку ХХ століття.
Чи не замислювалися ви над тим, щоб, наприклад, за допомогою нейромереж обробити чорнобілі фотографії і зробити їх кольоровими?
Ми про це думали, виходячи з того, що кількість у нас фотознімків достатньо велика. Зараз ми не в контексті цієї виставки говоримо, а в принципі. Але ну це так, на подальше. Пізніше, я думаю, що ми будемо намагатися бавитися із цим, та і якість обробки зображень штучного інтелекту збільшується з кожним днем, тому я думаю, з часом можна буде. Але в цій виставці, власне, колорит той і того періоду, коли вони були зроблені, оце було найголовніше, щоб залишити оте відчуття, власне, кінця 19-го, початку 20-го століття.
100 листівок – це все, що є щодо Криму у фондах музею?
Ні, є ще родинні фотографії, де Михайло Коцюбинський зі своєю дружиною в 1904 році відвідували Воронцовський палац в Алупці і на сходах на цій знаменитій левиній терасі з групою екскурсантів сфотографовані якраз під час цієї екскурсії. До речі, Нещодавно ми дізналися, там на фото на цьому є надпис, де поставлена дата і написано прізвище організатора екскурсії. В 1904 рік у Криму вже були організатори екскурсій, туроператори тодішні, <laughs> так би мовити. І екскурсантів возили на візнику, але групки були невеликі, але ось така теж цікава інформація, і теж нещодавно ми її відкрили. Так що теж будемо розповідати нашим гостям. Також у нас є ще рукописи. Коцюбинський же не просто там бував. Він написав кілька новел, присвячених кримсько-татарській тематиці. Взагалі він був першим українським письменником, хто написав про татар, про кримських. У нього є такі твори, як «На камені», «Під мінаретами», «В путах шайтана». І ось сторінки рукописів цих творів, записні книжки, ілюстрації до цих творів і переклад цих творів кримсько-татарською мовою у нас теж експонується на цій виставці. Це як один із розділів. Є ще в нас два розділи, які пов'язані із іншими гілками родини Коцюбинських, які теж зі свого боку пов'язані з Кримом. Одна із них – це дружина брата Віри Устимівни Марія Дейша Сіоницька, відома оперна співачка, до речі, уродженка Чернігова. Так ось їхня родина мала свою віллу в Коктебелі, віла Адріана називалася. І, на жаль, вона не збереглася, була зруйнована під час Другої світової війни, але теж от про них ми розповідаємо. І один із розділів – це про родину Бедризових, це вже йдеться дружина брата Михайла Михайловича Хоми Коцюбинського, була з роду Бедризових з Феодосії. І їхня родина якраз під час депортації постраждала. Її племінницю з двома маленькими синами було вивезено до міста Азбест Свердловської області. Вони там дуже бідували, фактично напівголодне існування в них було. І ось Катерина Яківна щомісячно зі своєї зарплати надсилала їм якісь невеличкі кошти, скільки могла вділити, щоб підтримати цю родину, щоб вони не загинули з голоду фактично. І це тривало доволі довгий час. І потім уже Катерини Яківни не було, але один із тих маленьких хлопчиків знайшов доньку Катерини Яківни, прийшов подякувати за те, що її мама врятувала їх колись від голодної смерті.
На вашу думку, чи відвідувачі виставки можуть впізнати ті місця в Криму, в яких вони самі бували до цього?
Однозначно. Ну, не всі, але багато з них точно. Ну, це види того ж самого Воронцовського палацу, палац в Лівадії, далі Там ще ці байдарські ворота, видно форос, ластівчине гніздо, тобто це ті види, які, в принципі, вони існували і існують і на сьогоднішній день. І хто бував у Криму, то впізнавані вони десь, може, десь дещо видозмінені, але теоретично впізнавані.
Чи експонувалися раніше ці листівки?
Ні, не експонувалися. Можливо, десь на невеличких таких виставках тимчасових, там 2, 3, 4, не більше. Але так, щоб так масово, ні, ніколи ще не у фондах, так.
Тобто вони лежали весь час у фондах музею. Чому ви їх не виставляли раніше?
А не було такої нагоди, <laughs> скажімо, інше виставляли, да, інші виставки були.
Виставляли інше. Так і народився цей, власне, проєкт, що є достатньо велика кількість матеріалу, який до цього ми ще не показували. Є символічний момент для того, щоб звернути на це увагу. Плюс це в контексті Дня музеїв загального святкування, тому так цей проєкт і народився.
Пані Наталія, ви казали, що ми зачіпимо ще Михайла Коцюбинського і Крим. Чи він приїздив туди з метою відпочинку тільки? Чи в нього були інші справи?
Ні. Вперше він до Криму потрапив на роботу. Він працював на виноградниках, на філоксерних роботах так званих. Це були такі шкідники на виноградниках, і з ними боролися.
Це в якому віці він?
Спеціально. Це було в Крим він потрапив вперше в 1895 році. І в одному зі своїх листів написав, що Крим справив на мене таке сильне враження, що я ходив тут ніби у вісні. І тільки як пройшло 3 тижні, я зміг взяти ручку, щоб написати до вас листа. Це він пише одному зі своїх знайомих. Тобто це дійсно для нього було дуже велике відкриття, так би мовити, тому що, потрапивши в татарське справжнє царство, для нього це було незвично. І він 2 сезони, а сезони були з березня до листопада, фактично більша частина року, працював на філоксерних роботах в Криму. І ось перший сезон це був Сімеїз, другий сезон це була Алупка. А потім уже, коли він розрахувався з філоксерного комітету, це вже він одружився, переїхав до Чернігова, то ще двічі він їздив туди відпочивати. В 904 році з дружиною і в 1911 році вже з усією родиною, з дітьми вони відпочивали в Сімеїзі, наймали там квартиру в татарина. І той будинок зберігся, до речі, і там створено було музей Михайла Коцюбинського, кімната музей, там буквально 2 кімнати. І, незважаючи ні на що, навіть на сьогоднішній день той музей існує.
Тобто це відомо вам?
Так, відомо, я знаю ту людину, яка завідує цим музеєм, вона проводить заходи там в межах можливостей, звичайно, ми розуміємо, які зараз можливості в Криму і як можна проводити ті заходи, але тим не менше вони вшановують Коцюбинського, вони проводять там літературні зустрічі, тобто Працюють.
Угу. Дмитре, давайте тоді до Дня музеїв, яке святкування в вашому музеї буде. Тобто ми говоримо про вчора, про четвер. Це було відкриття виставки «Крим. Погляд у минуле». Так, це...
Так, це перша така частина, вступна, тут з таким подвійним, умовно кажучи, значенням. Дійсно, що це і Крим, це і Дні музеїв. Далі заплановано на суботу, це, власне, 18 число, це, власне, є Міжнародний день музеїв. Традиційно це буде день відкритих дверей, відповідно, екскурсійне забезпечення буде безкоштовне. Ми підготували, власне, і за виставкою екскурсії, плюс, власне, виставки будиночком, садом, ой, виставки екскурсії, перепрошую, будиночком, садом, тобто все це традиційно. Плюс ми додаємо до цього ще і кінопоказ, теж продовжуємо цю ж кримську тематику і проводимо ж паралелі з Михайлом Михайловичем Коцюбинським. Третій вид мистецтва, якщо так можна сказати, кіномистецтво. І в неділю підсумуємо це все таким поетичним, творчим спілкуванням з Анною Дмитрук та її друзями. Це буде взагалі унікально, це буде чітка вистави, і це буде як мінімум захоплююче. Це вечір в саду Михайла Коцюбинського, це вже окрема подія, а коли ще до цього додається мистецтво з великої літери, то це, в принципі, той захід, який взагалі не можна пропустити.
Тобто, чи можна провести паралель з тими часами, коли Коцюбинський жив у Чернігові, звав на свої вечори своїх друзів, поетів, митців?
Дуже би хотілося, щоб так дійсно і було. Єдине, що тут буде, я сподіваюся, більш ширша кількість людей, і будь-хто може долучитися, не тільки там друзі, знайомі або митці, які спілкувалися з Михайлом Михайловичем Коцюбинським. Але дійсно, бо у нас найголовніше – це атмосфера, отой затишок, в тому числі і родини Михайла Михайловича, який далі продовжує бути. Тобто це наша найголовніша, мабуть, фішка.
Цей фільм «Татарський триптих», ким він знятий, чи давно він знятий?
Так, він знятий в 90-х ще роках за мотивами оцих татарських оповідань Михайла Коцюбинського, триптих, тому що три новели Михайла Коцюбинського на татарську тематику, знятий режисером Муратовим, і якраз він от відображає ту колористику, ту епоху, ту атмосферу того Криму, наскільки вдалося Ну, скажімо так, непоганий фільм. Я не можу сказати, що прямо от він такий голлівудський чи ще щось, ні, але, незважаючи на те, фільм непоганий, фільм надзвичайно пізнавальний. Як, знаєте, як продовження нашої цієї кримської тематики, коли ми говоримо про Коцюбинського, про Крим, про його твори, і фільм – це вже як візуальний, так би мовити, ряд.
А наскільки він відомий загалу? От, наприклад, я вперше чув.
Практично невідомий, його, ну, зняли, і так він в вузькому колі спеціалістів, тому запрошуємо долучитися до перегляду цього фільму і обмінятися потім враженнями, тому що у нас, в принципі, працює вже другий рік клуб українського поетичного кіно при музеї. Ми збираємося, ми дивимося такі фільми, які мало де показують, і їх обговорюємо, і це доволі цікаве заняття, скажімо так.
Дмитре, розкажіть, чим зараз живе музей?
О, музей живе своєю діяльністю, можна так сказати. Цей, ну, фактично місяць, це була підготовка, бо насправді я хочу подякувати Наталі Михайлівні, всім співробітникам музею, бо підготувати таку виставку – це складне завдання. Треба відібрати матеріали, і це фундаментальна насправді робота. Потім це все треба підготувати, роздрукувати. Це, ну, дійсно великий шмат роботи, і співробітники музею, як на мене, неперевершено впоралися з цим завданням. Тому зрозуміло, що ми витратили на це достатньо велику кількість часу. Плюс наше садове господарство, яке постійно працює для того, щоб ледь не кожного дня наші відвідувачі могли приходити в музей, і він завжди інакше виглядає в саду. Тобто щось вже починає квітнути, щось вже починає відквітати, але все рівно це гарно, це не перевершено. Тому я ж кажу, у нас є такі відвідувачі, які ледь не кожен вечір приходять просто прогулятися по саду, встигають до кінця робочого дня і дійсно кожен раз щось відкривають для себе нове, бо, ну, це природа, вона не буває однаковою. Вчора вона була одною, завтра іншою. Плюс є декілька задумок з приводу проєктів на теплий сезон. Сподіваюся, що все-таки тепло вже буде сталим, щоб ми в вечірній час теж могли нашим відвідувачам, нашим гостям запропонувати мистецький продукт, але про це поки, знаєте, так, поміж дужками десь так потроху. Дай Боже, якщо все вийде, всі домовленості будуть працювати, то прийдемо, будемо окремо розказувати про це.
Я вдячний вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про програму заходів у літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського, присвячену Міжнародному дню музеїв. Гостями нашої програми були Дмитро Мельниченко, директор літературно-меморіального музею-заповідника Михайла Коцюбинського, та його заступниця Наталія Коцюбинська. Я вам вдячний за розмову.
Дякуємо і вам.
Дякуємо.